Слава Україні! Героям слава! Сьогодні знімаю відео. Молотимо овес. Молотимо овес. То наша площа, тут є 30 соток, тут є 40 соток, там маємо до 3 гектарів молотити. Возимо Т-25 великим прицепом ПТС-4. То людям молотили щойно, хотіли вони солому, ми їм зробили на солому, а собі робимо на січку. Такий вийшов прицеп з 80 сотиків повний, і ще є 1 гектар. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!